Слухай, ну ти сказав про 30-й рік, що там Європа переозброюється, але вочевидь і в Росії це розуміють. І розуміють, що чим більше часу буде йти, тим більше буде готовою Європа до подібної атаки і НАТО. То як ти вважаєш, що не можуть там вдарити на випередження, чи поки вони от загрузли в Україні на фронтах, вони все ж таки не наважаться на відкриття другого фронту?
Може і наважиться. Це ж теж, от ми думаємо дуже, тобто ми розмірковуємо логічно, раціонально. Логічно і раціонально зараз цього робити не потрібно.
Так само, до речі, як перед повномасштабним вторгненням в Україну. Та мені це дуже нагадує.
Скільки було публікацій раціональних про те, що ні, ну це невигідно, там санкції будуть, Путін зруйнує економіку, імідж, там, ну все що завгодно писали. Тим більше зараз, ну зараз, коли його не очікують, то можна і вдарити. Путін же ж він думає інакше, він думає від зворотнього. І, наприклад, чого б там не створити якусь кризу зараз в Балтійському регіоні, не перевірити на єдність НАТО, не показати, наприклад, що НАТО може бути роз'єднане, не спробувати розвалити, зруйнувати НАТО зсередини. Вони ж розуміють, що, скажімо, рішення було саміту, але якісь пристрасті там всередині, вони ж бурлять, мабуть, там, у тих, хто не дуже хотів збільшувати видатки, ну от вони будуть бити, зокрема, на це. І тому цілком може бути не обов'язково сценарій, от я дуже часто читаю, там Росія окупує країни Балтії. А чому їм треба окупація? Можливо, вони не хочуть окупації. Можливо, їм треба зайти в якусь країну, щось зруйнувати, завести Іскандер, наприклад, через Білорусь з ядерним озброєнням і поставити його, наприклад, під Вільнюсом і сказати, а що ви будете з цим робити? Російська ядерна зброя на території країни НАТО. Нічого собі виклик. Все, і викликати Трампа на двосторонні перемовини. Хотів сказати, ледь не дуель, але Путін цього не зробить.